Привіт, Україна! Це Херсон. Так, вийшов на, на вулицю вечірком. І поки сонце не зійшло, думаю, вам херсонських новин буквально там дві хвилинки. Вдень десь біля полудня, ні, раніше, да, десь біля полудня пройшов масований такий артобстріл Херсону центральної часті. В мене це виглядало так, я ж тут близько до берега, і у нас були дуже гучні виходи, вони прямо от поруч були тут за рікою. І потім снаряди з таким шорохом над головою пролетали і довго-довго летіли туди кудись всередину Херсона. І такі, не знаю, що вони там пошкодили, але внаслідок рубануло світло. Не впевнений, але в багатьох районах точно, а може і в усьому Херсоні, в тому числі у нас. Ну і те, що прильоти були далеко від нас, а світло зникло і у нас в тому числі, то можна зробити висновок, що пошкодили щось таке, ну, системне таке, центральне. Ось, і ми згадуємо наш досвід, коли ми тут <laughs> місяць сиділи без електрики. Ну, тобто нас цим не здивувати, але, ну, так сумно і неприємно, некомфортно. Якщо <laughs> це, звісно, шукати комфорт за кілометр від лінії фронту, це треба бути великим оптимістом, якими ми і є насправді. Ось такі справи. Збив запис якийсь дебіл, подзвонив мені нав'язувати фінансові послуги. Шахраї, блін, срані. Навіть війна на них не впливає, а може навпаки, вона їх активізує. Ну, тобто, а що вам? Вулиці я вам не показую. Ось наш вечірній Херсончик. Світло вже останнє, сонечка вже нема, а і скоро не буде зовсім. Отаке. Ну, людей тут шукати і вдень е, марна <laughs> справа, а ввечері тим більше, тільки собачки бігають. Ось, ну все. Привіт з Херсону. Ми всі тримаємось, маємо бойовий дух і разом до перемоги. Слава Україні!